З 1 січня цього року в Україні запроваджена практика налагодження більш тісних зв'язків між дільничними інспекторами міліції та місцевими громадами. Відтепер з метою широкого інформування громадськості про графік роботи та дні прийому дільничні інспектори міліції вручатимуть мешканцям міста та району спеціальні візитні карточки та пам'ятні буклети із зазначеними у них корисними порадами, як діяти, опинившись у скрутних ситуаціях, пов'язаних із правопорушеннями. При цьому дільничні повинні обійти кожен двір, кожну квартиру і кожен громадський заклад, розташовані на обслуговуваній ним території. У спецвипусках Калуського міського телебачення мешканці Калуша і району мають чудову нагоду безпосередньо познайомитися зі своїми дільничними інспекторами. Сьогодні ми відрекомендуємо вам працівників міліції, які обслуговують території сільських рад Вістівського, Голинського та Новицького напрямків Калуського району. Ні для кого не є секретом, що служба дільничного інспектора саме у сільській місцевості є набагато складнішою, аніж у місті. В першу чергу через транспортне забезпечення, особливо в зимову пору року, адже трапляється так, що практично в один час дільничному потрібно побувати у кількох місцях, відстань між якими складає з десяток кілометрів. Проте посада дільничного інспектора без перебільшення шанована серед селян, тому інформація про ваших дільничних інспекторів буде корисною для сільських громад району. Отож, знайомтесь. Дільничний інспектор міліції, майор міліції Володимир Возняк, 1973 року народження. З 1992 по 1996 рік служив у Прикарпатському військовому окрузі. З 1999 по 2011 рік працював заступником начальника курсу факультету заочного та дистанційного навчання Прикарпатського юридичного інституту Львівського державного університету МВС. У 2007 році закінчив Київський національний університет внутрішніх справ. Дільничним інспектором Калуського міськвідділу міліції працює з 2011 року.
Доброго дня! Я майор міліції Возняк Володимир Павлович, працюю дільничним інспектором міліції Калуського МВ УМВС Івано-Франківській області. Обслуговую наступні сільські ради. Сільська рада села Вістова, до якої входить село Бабин Зарічний. Сільська рада села Підмихайля, до якої входить село Бережниця. І селищна рада села Добрівляни. Дні прийому здійснюються вівторок, четвер і субота.
Старший дільничний інспектор міліції, капітан міліції Ігор Відливаний, 1977 року народження. У 2004 році закінчив Прикарпатський університет імені Василя Стефаника. Зараз навчається на четвертому курсі Львівського державного університету Міністерства внутрішніх справ. У службі дільничних інспекторів міліції перебуває з 2003 року.
Доброго дня, я старший дільничний інспектор, капітан міліції Відливний Юрій Степанович, працюю в Калуському міськрайонному відділі міліції. Обслуговую населені пункти село Новиця, Зелений Яр, Старий Угринів і Середній Угринів. Дні прийому здійснюю в сільських радах село Новиця та Старий Угринів. Здійснюю в суботу, вівторок і в четвер.
Дільничний інспектор міліції, старший лейтенант міліції Олег Цекіт, 1987 року народження. У 2008 році закінчив Харківський національний університет Міністерства внутрішніх справ. Працював у відділі боротьби з економічними злочинами з 2012 року на посаді дільничного інспектора.
Доброго дня, я дільничний інспектор Калуського міського відділу міліції, старший лейтенант міліції Цекет Олег Ігорович. Обслуговую такі сільські населені пункти, як Завії, Грабівка, Ріпинка, Мислів, Яворівка, Боднарів. Дні прийому громадян: понеділок, середа, субота з 12 до 15 години.
Старший дільничний інспектор міліції, капітан міліції Андрій Пилипів, 1983 року народження. У 2004 році закінчив Донецький юридичний інститут Міністерства внутрішніх справ. З 2004 по 2007 рік працював у відділі карного розшуку. З 2007 року працював дільничним інспектором, а з лютого цього року призначений на посаду старшого дільничного інспектора міліції.
Я Пилипів Андрій Миронович, старший дільничний інспектор, капітан міліції. Обслуговую села Піло, Довга Калуська, Сівка Калуська, Кадобна, Кропивник. Приймаю громадян в сільській раді вівторок, четвер, субота.
Дільничний інспектор міліції, лейтенант міліції Віталій Кравчук, 1986 року народження. У 2008 році закінчив Прикарпатський університет імені Василя Стефаника. Спочатку працював інспектором Калуського взводу дорожньо-патрульної служби, а з 2012 року на посаді дільничного інспектора міліції.
Добрий день, я Кравчук Віталій Володимирович, дільничний інспектор Калуського міського відділку. Обслуговую територію села Голинь та Тужилів. Приймаю громадян вівторок, четвер та субота в приміщеннях сільських рад.
У наступній програмі ми познайомимо вас з роботою служби дільничних інспекторів міліції Калуського міськвідділу внутрішніх справ.